Посли Євросоюзу схвалили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Інформацію про схвалення підтвердила вже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Я вітаю угоду стосовно нашого сімнадцятого санкційного пакету проти Росії. Ми продовжили обмежувати доступ до технологій поля бою. І ми додали до списку ще сто вісімдесят дев'ять суден тіньового флоту, аби націлитися на російський енергетичний експорт. Ця війна мусить закінчитися. Ми тиснутимемо прямо на Кремль, сказала президентка. І більш детально про санкції і чи діють вони для Росії, ми запросили поговорити наступного гостя. Ярослав Сидорович, аналітик, спеціалізується на тематиці санкцій. Вітаємо вас, пане Ярослав.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Тож, давайте розпочнемо з того, що таке тіньовий флот, звідки він взявся, чому він так довго проіснував четвертий рік повномасштабного вторгнення, і як буде тепер обчислюватися саме ось ці судна, які будуть йти, і як вони будуть, ми будемо розуміти, що саме це тіньовий флот Росії. Давайте розпочнемо саме з цього.
Ну, тіньовий флот ні на жодному кораблі не написано, що це тіньовий флот. І розумієте, проблема, чому утворився тіньовий флот? Тому що є питання, наприклад, страхування суден. Жодне судно не може зайти в порт, не маючи відповідного страхування. А до страхування в основному страхують, ну, найбільший страхувальник морських суден – це все-таки британці з розміщеним там центральним офісом на Мальті. Вони відмовляються страхувати. Відповідно, такі судна не можуть заходити в порти, але проблема не в тому, чи можуть заходити. Проблема в тому, що російську нафту продовжують купувати. Індія наростила вже зараз у першому кварталі цього року більше, ніж раніше купувала. І ця, ця, ця нафта продовжує купуватися. Крім того, є скраплений природний газ. І в пакеті сімнадцятому санкцій Є С відмовився накласти санкції на скраплений природний газ, а його е, збільшують виробництво, і скраплений природний газ, зокрема, поставляється е, в порти в Іспанію, Португалію, і це додаткові доходи для Росії. Причина пояснення в тому, що ну якось Японія з джі сім, вона е, придбаває і інвестувала великі е, переробку е, в зріджений газ, це і родовище Сахалін-два, і Ямал. Але це основна проблема, що в Росії не зменшуються доходи. Суттєво не зменшуються. Вони мають кошти для продовження війни. І якщо б в них була проблема, вони б підняли, наприклад, ціну на газ всередині країни. Ну, щоб компенсувати. Вони цього ще не роблять. В Росії всередині країни дешевий газ. Якщо говорити за кількість, що застосовує санкції Європейський Союз, ну, звичайно, пізно і, і цифра навіть двісті нема. А якщо ми зайдемо на сайт Головного управління розвідки України, там ідентифіковано є список чіткий, конкретний вісімсот сімнадцять суден, яке фактично перевозить газ, е, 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 яке крало зерно українське. Чому всі ці судна не є в списку? І на сьогоднішній день, ну, я скажу, ми не можемо бути задоволеними і санкціями, які приймає Україна. Дуже повільно. Цей список, який ідентифікувала розвідка наша, мав би вже, вже давно на столі в ер ен бе о, указом президента до них мали би застосовані. Там не тільки список суден, там список конкретних людей, капітанів суден, там є список конкретних фірм, які володіють. Треба санкції посилювати. І якщо говорити про, ну, скажімо, флот, який перевозить, то ті санкції європейські слабенькі. Найсильніші санкції були ухвалені закон про корабель, ну, в перекладі на українську мову, це закон, який був комплексний, прийнятий, він називається «Мир через силу» у двадцять першому столітті, був підписаний президентом Байденом минулого року двадцятого квітня. І там в цьому законі є оцей закон про корабель, де іранські кораблі, якщо іранську нафту хтось перевозить, зразу потрапляють під санкції. Якщо іранську нафту переробляють нафтопереробні заводи, зразу потрапляють. Якщо десь заходить корабель, який перевозив нафту в порт, потрапляє під санкції. І тому достатньо жорстко зараз Штати діють, і китайці припиняють купляти іранську нафту. Тому іранці йдуть на переговори по о, Сполученими Штатами і, скажімо, шанси для успішності тих переговорів більші, ніж з Росією. Росія, я можу сказати, Е, якби навіть Путін приїхав е, на переговори, вони, е, вони заложники того, що вони зробили. Вони прийняли зміни в Конституції, і в них е, Крим, е, Харківська, е, не Харківська, вибачаюся, е, Донецька, Донецька, Луганська, того, я думаю, не буде, впевнений, Запорізька і Херсонська області в складі Росії.
Херсонська, так.
І на переговорах вони можуть говорити тільки одне: ми маємо зайняти Запоріжжя, ми маємо зайняти Херсон. Значить, ні один чиновник не може сказати, що Херсон і Запоріжжя е, залишаться в Україні. Вони це в Конституції, і злочинець не один Путін. Замовники того всього – це депутати їхньої думи, які проголосували. І от мають санкції бути проти них, але не санкції, що вони в списку, а конфіскацію їхнього майна по всьому світу. Минулого року, в липні, е, було прийнято відповідне рішення, що російські депутати не можуть їздити самостійно в поїздки в недружні країни, а є, знаєте, їхнім урядом затверджено порядку шістдесяти країн недружніх, цей, і відповідно не мати там майна. І цей. Але їхні депутати мають, і, і родини. Треба конфісковувати. Сама дієва санкція – це конфіскація. Конфіскація майна. Це має бути фінансове покарання. А то, що в списку, ну і що? Ну, є ж проблеми, які ми знаємо, що були аварії, витоки нафти, екологічні проблеми були. Коли притягнуть до відповідальності? Це дуже довгий процес, щоб в судовому порядку притягнути до відповідальності. Конфіскувати судно підстав нема. Ми маємо історію, коли були в Балтійському морі перервані кабелі і судна відпустили. Не така проста історія, хоча доказати дуже складно, що це вони свідомо робили. Десь обірвався в них якір, і вони це. І зараз е, західні країни особливо бояться і е, за комунікації, що Росія такими гібридними методами може, може це створювати проблеми. Розірвати набагато легше, ніж це побудувати. Тобто санкції мають бути фінансові. Росію треба позбавляти фінансових ресурсів, джерела для ведення війни. А ключове джерело – це є все-таки так зване у них бюджетне правило, по якому вони доходи від нафти, газу, скрапленого газу і нафтопродуктів надходять в спеціальний фонд, називається національного добробуту. Потім вони купляють за це золото, там є в цьому фонді китайські юані, доларів там нема. От по тому, як пропали цього фонду долари, я можу сказати, коли було прийнято Путіном рішення повномасштабне вторгнення в Україну. Це був травень, червень двадцять першого року. В той момент вивели більше тридцяти мільярдів доларів США з цього фонду. Тобто вони знали, що США будуть жорсткими і, і ну, ризик конфіскації є. Але з цього моменту, розумієте, я згадав за закон, який був прийнятий минулого року, він називається РЕПО. Якщо сказати, як він називається, про перепрофілювання російських суверенних активів. Мова йде, що закон е, дає право президенту США конфісковувати е, резерви Центрального банку, кошти Фонду національного доходу, але ні копійки, ні, коп-, ні цента тих коштів нема в Штатах, нема що конфісковувати. Росія знала це, і вона в свій час, е, маючи резерви, розміщені в Джей Пі Morgan в Штатах, вона перемістила їх в Європу, в Бельгію, в Євроклір резерви. А Європа, крім Естонії, з країн Є С, ніхто не прийняв закону про конфіскацію російських активів. Ніхто не прийняв. І е, е, використання прибутків від активів, е, ну, це дуже слабесенько. Тим більше, що останнє ми вже маємо, що два мільярди е, фактично євро Росія конфіскувала в суді в Райффайзенбанку. А це якраз та політика, коли Райффайзен австрійський е, заробляв в Росії кошти, хотів вивезти, Росія конфіскувала. Е, і, і за того, що вони гралися з Дерипаскою, хотіли е, обміняти активи, які вони мають в е, австрійській будівельній компанії Starbucks. Це не вдалося. Добре, це вдалося опублікувати. Це була рік тому наша публікація, розслідування. Е, і, але е, е, і конфіскацію багатьох активів Росія здійснює указами президента Росії. І що ми маємо? Спроба компенсувати, навіть вже є рішення, що з коштів Євроклірів буде компенсовуватися то, що конфіскували в Росії. Чим це відрізняється від процесу обміну активів, який, який запропонували в серпні двадцять третього року Росія? Тобто ми забираємо активи західні, що в нас є, а ви забираєте наші е, блоковані е, е, активи резервів Центрального банку. А як говорити про відповідальність, покарання фінансове за те, що натворили це? Це не може бути обмін активів. Це зговорняк. Має бути конфіскація російських активів як покарання. І не тільки е, ну, резервів Центробанку. Коли ми бач, говоримо про підприємства в санкційному списку, так, але на підприємстві є люди, керівники. Ключове – це є керівники, І, і, і вони повинні нести фінансову відповідальність, конфісковувати їх активи. Ми до цього маємо прийти, і, тому що Сила, яку застосовує Росія, має е, бути зламана е, е, правом, е, силою права, юридичними процедурами. Бо інакше ми пере, дійсно перейдемо в стан Третьої світової війни, коли кожен, кожен... Вона і так іде, тому що участь північнокорейців тут, в Україні, в війні, ну, вже цю війну перетворює на світову.
Пане Ярославе, от ви говорите про те, що має відбутися якийсь процес документальний, має відбутися покарання саме не на словах, а на ділі. А хто буде це виконувати? Чи є взагалі після того, як почалася повномасштабна війна в Україні і розлетілися вщент просто правові, доволі багато правових ем, е, організацій, на які ми розраховували як на е, помічників, так? Ну, почнемо з того ж ООН, наприклад, яке просто говорить про те, що воно нам дуже-дуже співчуває з приводу того, що відбувається в Україні і що робить тут Росія. Тож, чи є взагалі інституції зараз у світі, які здатні це зробити? Або е, альтернатива цього питання, навіщо тоді ось ці всі показові історії з пакетами санкцій, якщо ці пакети санкцій абсолютно ніяк не можна використати, і Росія знає сто один спосіб, не те, що Росія, ми з вами знаємо сто один спосіб, як їх можна обійти. До чого взагалі ось цей весь, ну я не знаю, це навіть не гра, це просто якесь знущання, просто, знаєте, таке зухвале знущання з українського народу.
Е, ну, тут е, треба розуміти, що е, е, є економічні інтереси. Е, тому що можна говорити про цінності, і, е, але е, нинішнє покоління в демократичних країнах – це е, демократія, мир, їм дістався свобода е, як спадок. Тому що мало хто пам'ятає е, Другу світову війну і, ну, бачить могили, рідні загинули, але такого відчуття немає. Значить, і тому, як кажуть, ближче до тіла свої проблеми. У кожного є певні проблеми. І це. І е, Трамп, прийшовши до влади під лозунгом е, «Зробимо Америку е, знову великою», е, він пробує розв'язати ті проблеми, які є в Америці. Ці проблеми в Америці більші. От ми говоримо, величезний торговельний дефіцит, величезний торговельний дефіцит. В результаті він перетворюється на фіскальний дефіцит. Для порівняння беремо Росії, в Росії нема торговельного дефіциту.
Їм навіть блоковані резерви Центробанку не потрібні, тому що вони більше продають, ніж придбавають. Їм не потрібно е, поповнювати з резервів валюту. Розумієте? Е, і е, якщо ми беремо е, ріст економіки, в Росії є ріст економіки. В них тільки от, е, один рік чуть-чуть зменшилося, минулий рік і, і позаминулий рік ріст економіки, причому більше, в три рази більший ріст, ніж в Японії, ніж в Штатах. Е, тобто в нас, е, ніж в Німеччині, там півтора відсотка, а в Росії чотири відсотки. Ясне діло, що в них ріст, ну не всім цифрам Росії можна вірити, але безробіття в них найменше, кожен місяць зменшується, тому що вони розгорнули військово-промисловий комплекс. Воно, вони працюють, і люди, які ходять на роботу, отримали, отримали зарплату, вони ж за мир. Але вони виготовляють зброю. І вони підтримують цю владу. Вони підтримують, і е, е, треба розуміти, що е, ця війна принесла заробітки багатьом. Ми маємо свіжі цифри за е, буквально перший квартал цього року, двадцять два е, перших олігархи, мільярдери, які є, ну, взагалі в списку їх є більше ста мільярдерів російських, на двадцять п'ять мільярдів доларів збагатились за рахунок якраз е, е, можливостей е, працювати на війну. Тому що багато західних фірм з Росії вийшли, конкуренція зменшилася, в них заробіток збільшився, це зрозуміла історія. Е, санкції працюють, але вони працюють дуже повільно, страшенно повільно. І ми маємо приклад Північної Кореї, де санкції запроваджені дуже давно, страшенно давно. Народ бідний, ми можемо взяти картинку Південної і Північної Кореї з космосу і побачити, що Південна Корея вночі вся світиться, а там невеличка точка в північній, де там, можливо, в вікні світиться їхнього правителя. Вони змогли е, виховати покоління зомбі. Значить, е, і це все санкції. Але я вам скажу більше, один з основних заробітків, ну, зараз не будемо рахувати, що Росія там задає за зброю і так далі, це Росі... е, північно-корейські хакери, які е, криптовалюту крадуть найбільше і, е, і фактично це поставляють ну, державі для її потреб. Скільки історія з санкціями на Іран була? Санкції – це спосіб ну, зупинити і повернути назад. Але ми не можемо зупинити, повернути, скільки загинуло людей, скільки зруйновано. Тому має бути покарання, відповідальність фінансова, значить, причому серйозно, через конфіскацію. Механізми є. Україна конфісковує активи.
Багато конфіскували, але помало. Можна більше і серйозніше на цьому. Канада прийняла закон, і, відповідно, процеси йдуть по конфіскації. Штати конфіскували Малофєєва п'ять і два мільярди, мільйони, мільйони, всього-навсього мільйони доларів, а потім так процеси трошки зупинилися, бо ну, росіяни вивели з Штатів давно активи. Вони переживали. Найбільше актив... Я хочу сказати, що офіційно, я дивився останній звіт Центробанку Росії, офіційно за межами Росії активів півтора трильйона доларів розміщено. І в основному це в недружніх країнах. Не в Китаї. Це Австрія, це Німеччина, це Франція, е- Кіпр. Треба їх конфісковувати, ті активи, якщо це підсанкційних осіб. І, е, і тут, ну, скажімо, боязнь потрібно відкинути. Тому що якщо Путін своїми указами конфісковує активи, вони називаються передати в управління комусь. Забрали і передали в управління. Але два мільярди євро конфісковано Райффайзенбанком судом. Так само американський Джей Пі Морган судом арештовано активи. Тобто Росія не переживає, вона може забрати. Але якщо почнеться війна конфіскації, Росія програє. Тому що сумарно західних активів Росії менше, ніж півтрильйона. А російських західних півтора трильйона, тобто на один трильйон російських активів більше, тому що навіть ті мільярдери-олігархи хочуть мати захищені активи. Тому вони інвестують в західні, де є демократія, де є суд, де, де захищено. І, і ці активи можна побачити.
Пане Ярославе, а я правильно розумію, що зараз просто є така історія про те, що старі правила вже не працюють, нових правил ще просто немає, тому що е, світ не стикався ще, сучасний світ не стикався ще з ось таким зухвалим, е, ну, скажімо так, наміром окупувати сусідню країну. І ви згадали про те, що, е, скажімо так, російських активів дуже багато у дружніх країн. І знову ж таки,
Недружні, недружні вони називаються. Недружні.
так, нам дружніх країн, нам дружніх.
Не дру... Ні, вони не дружні. Є відповідні постанови уряду Росії, де вони отак називаються недружественні страни. Значить, і список є чіткий, причому вони його постійно поповнюють за рахунок там заморських територій Великобританії, Франції, і, і, зокрема, ті країни вони заборонили своїм депутатам їздити.
Без дозволу.
Тож, тож, чи є взагалі реальна історія і реальний інструмент, який змусить росіян, а на прикладі росіян ми вже говоримо про вісь зла, яка вже сформована, і світ не може це заперечувати, тому що якщо Україна е, зараз не вистоїть і е, Росія переможе у цій грі, страшній війні, так, яку вона взагалі організувала, то вся вісь зла розпочне війни так чи інакше. І це буде таким от прикладом до того, щоб розпочати не просто третю світову, а знищувальну е, війну е, світового масштабу. Тож, питання до того, чи формуються зараз інструменти якісь дієві, які можуть так чи інакше все ж таки Росію, ну, придавити. Чи можемо ми говорити такими термінами вже?
Я думаю, що е, е, поки Росія не програла, це неможливо. Росія має право вето в ООН, в Раді, ну, в Раді національної безпеки. Е, і, і е, багато хто знає і прекрасно знає, як Росія стала фактично нелегітимно, ну, вона легітимно, але стала не в правовий спосіб е, членом Радбезу. Єльцин там листоч, листа підписав, і був Радянський Союз в Радбезі. Росії не було. Росія, Україна, Білорусія і е, е, як країни е, С С С Р були в ООН зразу. І коли ООН створювалося як країни найбільше, е, ну, скажімо, постраждали в Другій світовій війні. Але в Радбезі був Радянський Союз. Але ця історія зв'язана ще з Китаєм, тому що в Радбезі був е, фактично Київ, е, е, Китай той, що на Тайвані, а потім так легесенько по документах передали той, що материковий, значить, який зараз, ну, скажімо, допомагає Росії е, е, стояти в цій війні. Е, перемогти можливо, по-перше, нам треба зброю. Це, це тримати. Тримати, не допускати це. Звичайно, якщо ми дуже, ну, допомога Сполучених Штатам застосування ядерної зброї, ну, це третя світова війна, ви самі розумієте. Значить, Росія боїться, але ми бачимо ситуації по ракетах, по дронах, знаєш, ну, навіть якщо сто летіло, дев'яносто дев'ять збило, і одна розірвалася, яд... ракета з ядерною боєголовкою наробить такої біди, що то страшне. Тобто є отака загроза, але е, сподіваємося, і в цьому плані ми розуміємо і вплив Китаю, щоб Росія, хоч яка методика була їхня, не застосувала ядерної зброї. Ну, бо це є, ну, скажімо, це жахіття, страшенне жахіття. В той же час, е, крім зброї, які отрима, потрібно Україні для для відстоювання. І, і ця війна модернізовується, вона вже дронами, вона вже інша, технологічна, але, ну, звичайно, гинуть е, е, люди, і це є, і це є найбільш непоправні втрати. Розумієте, найбільш непоправні втрати. Це дипломатичний шлях, але Росія сама попроситься, коли економічно їй стане неможливо продовжувати війну. Мають створитися передумови. І ті передумови, зокрема, економічні, фінансові. І відключення від світа тільки там семи банків, а не всіх. Тобто Захід має багато засобів, але бояться. Дуже сильно стримує Європейський центральний банк, зокрема і конфіскацію, бо, бо євро паде, але проблема з євро не в тому. Довіра, вони кожен рік проводять опитування, довіра до євро більша, ніж до Європейського центробанку, до його політики. І, і це є, і це є свої проблеми. Тобто фінансово треба, по-перше, обмежувати шляхи зароблення доходів Росії. І в цьому працює зараз падіння цін на нафту. Якщо ми пам'ятаєте, як закінчилась холодна війна, багато хто, може, не знає, не пам'ятає, але це падіння цін на нафту. Рейган тоді був республіканець, зміг серйозно з арабськими країнами. І от падіння ціни на нафту і зменшення доходів Радянського Союзу фактично привело до розпаду Радянського Союзу. Зараз падіння цін працює проти Росії. І то, що саудити е, е, нарощують виробництво, ОПЕК не працює зараз для зменшення, це добре. Е, угода з Іраном е, знижує. Чим довше буде нижча ціна триматися, тим менше доходів, і таким чином це один з факторів. Але треба обмежувати і інші способи е, заробітку. Росія добуває багато золота. Раніше найбільше золото купляла Британія, у тому ж двадцять першому році, з двадцять другого не куп... придбаває Китай. Хоча Китай найбільший добувач золота, але він купляє не цей. Так само є алмази, там є багато ще різних позицій, які Росія продає і отримує доходи.
Пане Ярославе, єдина проблема в тому, що немає політичного рішення.
Крім
Знаєте, для того, щоб ось це все. Інструментів теоретичних багато, обмежень багато, політичної волі немає для того, щоб врешті присмирити цього дикого звіра і щоб він просто забрав свої лапи з нашої святої української землі. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви були з нами в ефірі, і дякуємо, що поділилися з нами своєю думкою. Пан Ярослав Сидорович, аналітик, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили, чи працюють санкції на Росію.